На годиннику восьма ранку, я вже при параді, а це означає, що сьогодні у нас зйомка. Ми знімаємо відео на пісню п'ять хвилин, і всі зараз готуються. В Києві перший день, як випав сніг, і така краса на вулиці. Будемо знімати вам маленький VLOG. Погнали! Ось така краса на вулиці, і ми їдемо на зйомочку. Дуже атмосферно, всюди сніг, якраз для такого настрою нам під пісню. Дуже-дуже круто. Так, розкажи, розкажи, як ви порепали вчора.
Ща, давай еще раз. Ну, мы вчера весело порепали, же говорю, с... Должно было быть по графику с восьми утра до десяти вечера должен был быть свет. Но мы приехали, только разложились, достали кахон, <laughs> включили песню, и на посередине песни где-то рубанули свет. И как раз там с трёх до пяти мы в темноте играли.
Клас.
Ну, зато получилось антуражненько.
Є! Да, щоб ви розуміли, ми для цього відео спеціально купили кахон. Все побачите. Я везу.
Вот у тебя новое платье.
Везу, да, у мене нова сукня. Не знаю, якою я її привезу. Сподіваюсь, вона буде жива. Всі світлофори зелені. Все для нас. Йобаю! А ну, покажи, що ти зробив. Покажи, що ти зробив. Покажи всім. Вау! Що це? Ексклюзив! Боже мій. Яка краса! Так, реклама лютий. Ха-ха-ха-ха-ха. Тобі треба протерти гітару, вона вся залапана. Що ми будемо робити?
Відосиків.
Відосики?
Да.
Красиві?
Сподіваюсь. <laughs> Буду ще когось захоплювати, і це буде цікаво, бо я можу отак от ходити. Грубо кажучи, завжди всі в кадрі будуть і по об'єму.
Так, что надо двигать?
А, можемо спробувати.
Так, спочатку. Зараз. Оп. Це ближче сюди.
Якщо комусь стане скучно, можна почитати. Що тут є?
Там есть велотренажер,
Так, не, не псуй мені картинку.
Що, друзі? Кліпець акустичний буде.
Єй!
Новорічний.
Ти готов? Ану покажи всім свій кахон.
Кахонес.
А це батько Тарас. Зараз трошки поспіваємо. Так, ну що, перший дублік відзнято. Киця, ти прийшла на зйомку? Що ти будеш робити? Ти будеш співати?
Народжувати котят. Ні?
О, кицюня.
Не забувайте, сьогодні з фотостудії, вона вміє позувати. О, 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 смотри, дивіться, вагітна як капець. Дирижабль.
Угу. Ну що, погнали?
Кадр.
Кот, уйди из кадра, кот.
Блін, я думала, вона запорена в кадр.
Так, не, не, не видно. Ну, там у нас по, по половину туловища только.
Да, там. Вона, цей там маскировка рівень Бог, вона прям землею видно.
П'ять хвилин. Intro. Три, два, один. Один.
Що ми запам'ятали?
Надо брати три години зйомок.
Треба завжди брати три години зйомок, щоб всі знали. Так, ну, життя в Україні таке, що ми почали записувати інструменти окремо, вимкнулось світло, але от
Оу, є!
Там відходить, якщо що.
в прямому режимі нам все пофіксили.
Ну да. Ага, понял. Вроді нормально.
Але гарно, гірлянда у нас така красива.
А, можемо це який.
Ти
Десь вдалині ти сказав, що повернешся до весни, але зима тримає нас у сні п'ять хвилин.
Куплет три, два, один.
Ти десь далеко, а я тут одна, п'ять хвилин до півночі. Тільки гарненько. Федя, тобі нравится?
Да, дуже вайбово виходить.
А, ну.
Гарненько.
А ну постукай. Єй.
А можна я зараз посажу і, типу, не рухатися, бо дуже класний кадр спіймав, що видно гітару прям дуже чітко, і там в бакі кахон грає дуже гарно.
Давай.
А як зручно буде грати? Ну, от в якій посадці?
Ну вот, я вот так вот буду играть.
Угу.
Три, два, один.
П'ять хвилин до півночі, час летить, серце крається, наче це остання мить. Світло лампи тьмяне, тіні на стіні, мовчить кімната, ти десь вдалині.
Куплет три, два, один.
Ти сказав, ти десь далеко, а я тут одна, п'ять хвилин до півночі. І більше сна. Втомився.
А втомився я.
Медленно давай.
Як ви оціните свій стан?
Удовлетворительно.
О, супер. Щось якась жухла двіжуха. Всі втомились.
Трунь. Біла моя хата.
Згоріла моя хата.
Нема де ночувати. Дальше не пам'ятаю.
Я теж.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Підсумки цієї зйомки я запам'ятаю слово «кахон» нарешті. Це вже великий плюс.
Ты ж кахон забираешь?
Он.
Катрусь, а потримай, будь ласка. Базар вокзал.
Базар вокзал. Ну що, зйомки завершені. Грузимось по машинам. Сподіваємось, вам сподобається, що ви почуєте. До нових зустрічей! Поки їдемо, ще хочу трошечки розповісти про пісню, яку ми сьогодні записували. Називається вона «П'ять хвилин до опівночі». І ця пісня для тих, хто чекає, і про тих, хто чекає. Ми в Україні живемо в складні часи, і хочеться якось підтримати людей і робити музику про те, що ми, в принципі, проживаємо, про те, що ми відчуваємо. Важко насправді не писати музику про те, що ми проживаємо. Тому в наших треках багато переживань, які поєднуються з тим періодом життя, в якому ми є. Тому слухайте, знаходьте в цьому себе, знаходьте в цьому розраду, проживайте свої емоції, не блокуйте їх. В принципі, ось і все, що хотілося б додати.